Александр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння та політтехнолог, доєднується до нашої розмови. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Розставлені всі крапки, сказав президент України Володимир Зеленський. Мова про далекобійні ракети «Атакамс». Імовірно, дальність триста кілометрів. Раніше ми говорили про дальність вдвічі меншу. На вашу думку, взагалі, які ми отримаємо ракети, який термін потрібен для того, щоб ці ракети вже з'явилися в Україні, і чому ось саме акцентує президент України Володимир Зеленський на тому, що нарешті всі крапки розставлені?
Ну, ви ж знаєте, процедура і бюрократія не тільки в Україні, а у всьому світі, зокрема в Сполучених Штатах, вона дуже потужна. І прийняте рішення ще може довго-довго там ходити по якихось бюрократичних коридорах у владі і виконуватися дуже, дуже повільно. Зараз зовсім інша ситуація. Ну, за тією інформацією, що в нас є, вже ті пакети напередодні фактично голосування в Конгресі і ще до голосування в Сенаті, вони вже підготовлені. Є інформація, що деякі частини цих, цієї допомоги вже знаходяться поблизу України, не в Сполучених Штатах України, а на складах поблизу України. Тільки є рішення Сенату, то президент Байден підписує і відразу, і це не протягом місяців, а протягом навіть не тижнів, а протягом е, днів оця е, техніка починає потрапляти в Україну безпосередньо на фронт. Що стосується типів ракет, за, знов-таки, за попередньою інформацією, планувалися різні типи ракет і меншої дальності сто шістдесят п'ять кілометрів, але вони дуже потужні. Там більша головна частина, більше вибухівки, і там зазвичай касетна бойова частина. Це дуже потужна зброя. І далекобійні триста — триста двадцять кілометрів, вони менш потужні за вибухівкою, за бойовою частиною, але точність їх дозволяє руйнувати дуже прицільно важливі об'єкти. І ті, і ті ракети знайдуть своє застосування в Україні. І щось мені здається, що цей Кримський міст таки состоявся на нашій землі.
Ось так, так, дійсно, дуже довго вже він стоїть. Ви говорите, що більше там кількість вибухівки саме в цій ракеті. Що вони можуть зараз змінити на полі бою і які цілі можуть стати пріоритетними саме для далекобійної ракети «Атакамс»?
Ну, на жаль, жодної диво зброї, яка відразу раз і поміняла всю ситуацію на фронті, не існує, все вирішується у кількості. От чим більше таких ракет, тим більше вплив на безпосередній хід бойових дій вони здатні, здатні вплинути. Але вони будуть руйнувати, перш за все, командні пункти, там, де є скупчення керівного складу ворожого.
Вони будуть знищувати протиповітряні комплекси, а це принципово важливо, бо ми чекаємо надходження авіації, і вона не зможе діяти ефективно, якщо ми не знищимо, не знищимо якомога більше зенітних ракетних комплексів ворога. Бо ці ракети будуть використовувати для цільового знищення зенітних ракетних комплексів, а також, а також систем залпового вогню, які теж дошкуляють нашим бійцям. Коротше говоря, цілей для цього достатньо. Ракети «Атакамс» меншої дальності, сто шістдесят п'ять кілометрів з касетної бойової частини, вони здатні знищувати і бронетехніку, і особовий склад, навіть якщо він захований там в якійсь позиції, ховається в бліндажах, ці ракети здатні їх знищувати.
Торік, коли ми говорили про далекобійні ракети, виникали різні дискусії на тему, чи зможе Україна використовувати різні далекобійні ракети. Мова була не тільки про Атакамс, мова була і про Шторм Шедоу, і про Таурус, про те, що чи зможе Україна використовувати ці ракети для ударів по різних військових та інфраструктурних об'єктах, які знаходяться на території ворога. Чи з'являться ці дискусії знову?
Ну, поки що неофіційна позиція, неофіційна позиція. Робить те, що вважаєте за потрібно. Офіційна позиція – не треба бити по нафтопереробці, бо там є певні, певні ускладнення, але безпосередньо, це політики кажуть, там вони щось там намагаються обмежити, є, роблять якісь заяви, але ті військові зі Сполучених Штатів, з якими співпрацюють наші військові, вони кажуть, визначайте цілі, якщо там дійсно щось таке, що зачіпає інтереси Сполучених Штатів насправді, то тоді військові Сполучених Штатів не будуть допомагати в визначенні цілі. А я нагадаю, що саме для цих ракет, для атакамсів, для американських, та і Шторм Шедоу теж, но тут дуже важливо, щоб ціль була встановлена за допомогою супутникової розвідки, якою володіє НАТО, володіють наші союзники. Якщо це вкрай неможливо чомусь, не знаю, чому важко уявити, ну якусь там ціль неможливо чіпати, то тоді просто ми не отримаємо цих координатів, і проблема була рішена, вирішена автоматично. Тобто політики, ну, створюють певний інформаційний фон на цих процесів, а військові кажуть, робіть те, що треба.
У вечірньому своєму зверненні президент України згадав і удар по телевежі у Харкові, який відбувся напередодні. На тлі цього він також попросив партнерів передати нам більше систем протиповітряної оборони «Петріот». По-перше, на вашу думку, навіщо росіяни вдарили саме по цій телевежі? Який в цьому взагалі сенс? І чи дійсно удар по телевежі в Харкові може стати цінним аргументом для партнерів, для того, щоб передати нам додаткові системи П П О «Петріот»?
Ну, почну з останнього. На жаль, так. На жаль, от такі ну, дуже показові відео, які будуть розповсюджуватися, і я сподіваюся, що і наші докладуть до цього руку, щоб удар по цивільному об'єкту, ну абсолютно цивільний об'єкт, оця, оця вежа, що він такий був розповсюджений по мережах і в Сполучених Штатах, зокрема, і щоб це було зрозуміло, що ворог хоче знищити, ворог хоче знищити Україну, ворог хоче знищити Харків безпосередньо. Він хоче, щоб через Харків пролягла оця зона відчуження. Коли там припиняться бойові дії, то, звісно, ворогуючі сторони доведеться розводити кілометрів на сімдесят. Ворог хоче перетворити Харків, оцю безлюдну зону, через яку пройде оця полоса відчуження. Це по-перше. По-друге, вони міряють по собі. Чому в телевежу? Вони, міряючи по собі, абсолютно переконані, що стійкість воїнів Збройних сил України базується виключно на пропаганді. От те, що там з телевізора їм кажуть, що треба там щось там робити, от вони тому і виконують. Припинити мовлення, <laughs> знищити оці, оці вежі, можливості для телевізійного мовлення, і спротив України відразу зникне. Ну, це повна абсолютно дурня, бо наші люди абсолютно свідомі, вони захищають власну країну, власну землю, власні домівки, власні родини. Тут зовсім інша мотивація. А от в Росії дійсно так, якщо вимкнути центральне телебачення, то там система ця владна, недоімперія, це почне розпадатися. От вони міряють по собі, по собі, тому вони намагаються знищити ці засоби мовлення, засоби впливу, як вони вважають. Згадайте, вони в Києві намагалися зробити те ж саме, а Харківську телевежу вони атакують два роки, всі, весь період вторгнення, вони атакують цю вежу, нарешті влучили, але ну, там виглядають дуже значне руйнування. Насправді, щодо функціонування в тому режимі, який він дійсно потрібен, телебачення не є головним для Харкова, там інтернет важливіший. От там можна достатньо швидко відновити і мовлення, і відновити роботу важливої апаратури.
Ну і коли ми продовжуємо говорити про систему «Патріот», міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що рішення щодо надання Україні систем протиповітряної оборони «Патріот» готуються і наразі ведуться переговори із відповідними країнами. Скільки от взагалі проходить часу з того моменту, як є погодження, є згода лідерів європейських країн, і скільки проходить часу до того моменту, коли ці вже системи потрапляють в Україну і починають виконувати бойові завдання?
Абсолютно різні ситуації, з якої країни, звідки вести, якщо це поблизу, якщо, якщо це Німеччина, один з комплексів «Патріот» планується з Німеччини, це мова йде про тижні.
Якщо з інших країн, з азійських країн це цілком може бути, то це буде йти мова про місяць, два місяці, щонайменше. Але в нас зараз в першу чергу проблема з ракетами для наявних зенітно-ракетних комплексів. І оця проблема, ну, начебто вона зрушила з місця і вирішується. Все, що буде і коли буде, це добре. Іншого варіанту, як очікувати, ми ж не виробляємо зенітні комплекси класу «Петріот», нам доведеться очікувати. І тому я в даному випадку абсолютно згоден з паном Будановим, що літо в нас буде вкрай важке, але ми обов'язково вистоїмо.
Повернемося ще до заяв пана Буданова щодо цього літа, але спершу про допомогу і від Сполучених Штатів Америки, і від Британії, і від Європейського Союзу. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак під час візиту у Польщі сьогодні вівторок він оголосить про найбільший в історії пакет військової допомоги для України. У ньому будуть і катери, і ракети «Шторм Шедоу», і набої, і також бронетехніка. От зараз, якщо ми так інформаційно широкими мазками глянемо, то допомога від США, Є С і Британії інформаційно, принаймні, здається, що це якийсь найбільший пакет і транш військової допомоги для України за всі роки війни. Чи це тільки так здається, коли читаєш просто новини, які, імовірно, співпадають у часі?
Ну, <laughs> не зовсім, не зовсім найбільший. двадцять третього року були найбільші. Під час підготовки до українського наступу був насправді найбільший пакет. Але тоді це зрушило з місця, бо західні партнери, вони дуже, дуже важко почати, тобто прийняти рішення щодо постачання бронетехніки, наприклад, танків. От вони дуже приймали, дуже довго приймали рішення, прийняли, далі це легше. Важко було щодо ракет, прийняли, далі легше. Зараз потужний пакет, зараз потужний пакет, але у Сполучених Штатів він може бути, ну, не останнім, але вже може і не бути настільки потужних, потужних пакетів. Там треба запускати військове виробництво, наскільки вони до цього готові, невідомо. А от те, що робить Велика Британія, ну, це заслуговує поваги. Тобто це ж країна за військовою потугою, за промисловою потугою значно менше, ніж Сполучені Штати, але вони надають величезну кількість відносно власних можливостей, величезну кількість саме того, що нам потрібно. Ось вони якраз надають те, що не надають інші, зокрема те, що стосується е- флоту, іншої допомоги. І вони не бояться надавати далекобійних ракет повітряного базування «Шторм Шедоу», на відміну від тієї ж Німеччини, яка з Таурусом все тягне і тягне. Що я хочу зауважити? Це не найбільший зараз пакет, але за якістю, І за можливостями, які він забезпечує, він є найбільш ефективним з часів початку війни.